вісімнадцятого листопада відзначають Всесвітній день захисту дітей від насильства та сексуальної експлуатації. Адже діти беззахисні перед жорстоким поводженням, тому оберігати їх – завдання усіх дорослих. Сексуальна експлуатація, зловживання та насильство над дітьми є серйозною проблемою, яка зачіпає мільйони дітей у всьому світі. Визнаючи нагальність подолання цієї кризи, Організація Об'єднаних Націй проголосила вісімнадцяте листопада Всесвітнім днем запобігання сексуальній експлуатації дітей, жорстокому поводженню з ними та насильству над ними. Цей день призначений підвищенню обізнаності, сприянню зціленню та заклику вжити рішучих заходів проти цих жахливих злочинів. Приблизно одна дитина з п'яти стає жертвою сексуального насильства, зокрема сексуального розбещення. Тому, щоб забезпечити дітей від цього, убезпечити, ми повинні навчити дітей правилу «тут не торкайся» або правило спідньої білизни, або правило трусиків, яке полягає в тому, щоб інші не повинні торкатися частин тіла дитини, що, як правило, прикриті спідньою білизною. І діти також не повинні торкатися до цих частин тіла інших людей. Водночас це правило допомагає дітям зрозуміти, що їхнє тіло належить тільки їм, і що можуть бути як хороші, так і погані секрети, як хороші, так і погані доторки. Як же навчити правилу спідньої білизни або правило трусиків? Правило трусиків розроблене, аби допомогти обговорити делікатне питання з дітьми. Ця розмова може відігравати важливу роль у попередженні сексуального розбещення. Отож, це правило включає п'ять важливих аспектів. Перше. Твоє тіло належить тільки тобі. Слід пояснити дітям, що їхнє тіло належить тільки їм і що ніхто не може торкатися до нього без їхнього дозволу. Якщо з раннього віку прямо та відверто розмовляти з дітьми на статеву тематику та про інтимні зони, використовуючи точні терміни для визначення статевих органів та інших частин тіла, це допоможе їм зрозуміти межі дозволеного. Діти мають право відмовитися від поцілунка або ласки навіть з боку людини, яку вони дуже люблять. Треба навчити дітей твердо говорити «ні» у будь-якому недоречному фізичному контактові, знаходити вихід із небезпечних ситуацій та розповідати, що трапилося дорослому, якому вони довіряють. Дуже важливо навчити дитину наполягати на своєму, аби їй повірили та сприйняли всерйоз.
Друге. Пристойні доторкання або недоречні доторкання. Діти не завжди відрізняють пристойні доторки від недоречних. Треба розповісти дітям, що аби хто не може дивитися чи торкатися інтимних частин їхнього тіла, або о, якщо просять їх подивитися чи доторкнутися до інтимних частин тіла іншої людини. Правило трусиків допомагає визначити чітку та легку межу для запам'ятовування. Це межа, це спідня білизна. Також це правило допоможе почати з дитиною розмову. І якщо надалі дитини виникнуть сумніви щодо того, як із нею поводяться інші люди, будьте впевнені, що вона звернеться по допомогу до дорослого, якому довіряє. Варто пояснити, що інколи батьки, чи то лікарі за присутності батьків, чи вихователі іноді можуть торкатися дітей. Але треба заохочувати дитину говорити «ні», якщо вона почувається незручно в цій ситуації. Третім важливим аспектом є хороші секрети чи погані секрети. Секрет – це одна з головних тактик осіб, які вдаються до сексуального розбещення. Ось чому дуже важливо вчити дітей тому, того, що можуть бути хороші і погані секрети, а також намагатися створити атмосферу довіри. Будь-який секрет, що породжує почуття неспокою, тривоги, страху або суму, не слід зберігати. Навпаки, дитина мусить розповісти про нього дорослій людині, до якої вона ставиться з довірою, чи то батьки, чи то педагоги, чи то в лікарні лікареві. Важливо обговорити з дітьми різницю між хорошим секретом, ну, до прикладу, це підготовка до свята, підготовка якогось приємного сюрпризу рідній людині, та поганим секретом, такий, що засмучує і турбує. Треба заохочувати дітей ділитися з ними навіть і поганими секретами. Четверте. Запобігання та захист є обов'язками дорослих. Діти, які стали жертвами сексуального розбещення, відчувають сором, провину та страх. Дорослим варто уникати створення табу навколо сексуальних питань і переконатися, що діти знають, до кого можуть звернутися при відчутті неспокою, тривоги або суму. Дорослі мають з увагою та розумінням ставитися до дитячих почуттів і поведінки. Існує багато причин, з яких дитина відмовляється йти на контакт з дорослою людиною або іншою дитиною. І волю дитині слід поважати. Діти мають відчувати, що вони завжди можуть обговорити тривожні питання зі своїми батьками або дорослими, яким вони довіряють. Запобігти сексуальному насильству – це обов'язок, перш за все, батьків. Дуже важливо, аби дітям не довелося захищатися самостійно.
Інші корисні поради, що стосуються правила трусиків. Це довіра. Слід пояснити дітям, які саме дорослі належать до їхньої мережі безпеки. Запропонувати вибрати людей, яким можна довіряти і які знаходитимуть час, аби вислухати та допомогти дитині. Один із членів мережі безпеки повинен жити разом з дитиною, інший – поза сімейним колом. Злочинець – особа, якої є відомою. В більшості випадків злочинцем є особа, яку дитина знає. Дітям дуже важко зрозуміти, що хтось, кого вони знають, може завдати їм шкоди. Завжди треба пам'ятати про хижацькі методи, які використовують злочинці, аби завоювати довіру дітей. Треба запровадити в сім'ї правило – обов'язково розповідати батькам про людей, які пропонують подарунки, просять зберегти щось у секреті або намагаються залишитися з дитиною віч-на-віч. І пам'ятайте, що ви повинні навчити дитину проговорювати про погані секрети. Отож, іще однією корисною порадою є, щоб дитина розуміла, що є поняття допомоги. Вона мусить знати, що вона може звернутися по допомогу до представників різних професій – вчитель, ну, чи то педагог, лікар, соціальні працівники. Ми можемо перешкодити тому, щоб сексуального розбещення, сексуального насильства не трапилося з дітьми. Найкращим методом попередження є відверте спілкування з дітьми. Воно має відбуватися в дружній та заспокійливій атмосфері і характеризуватися прямотою, рішучістю і щирістю. Саме тут і допоможе правило трусиків, оскільки дитина не буває замалою, аби навчитися правилу спідньої білизни, адже сексуальне розбещення загрожує у будь-якому віці. Що робити, якщо ви запідозрили сексуальне розбещення? Якщо ви гадаєте, що дитина стала жертвою сексуального розбещення, дуже важливо не показувати своє роздратування. Не дайте дитині відчути, що вона зробила щось погане. Не вчиняйте допиту. Ви можете спитати, що трапилося, коли і з ким, але не питайте чому. Спробуйте приховати, що ви схвильовані. Відчуття провини може змусити дитину мовчати. Намагайтеся не робити висновків поспіхом, спираючись на неточну і неповну інформацію. Переконайте дитину, що ви все владнаєтесь. І пам'ятайте, що ви набагато більше соромитеся говорити на цю делікатну тему, аніж дитина. Приємної, тихої днини!